Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо передачу «Політика в світлі історії». Тема передачі: «Перемога визначить, кому трибунал, а кому бенкет». Сьогодні всі ставлять собі запитання, що далі буде з Майданом та країною. Але не всі розуміють, що відступати нікуди і пробачати ніхто не буде. Хто наші союзники, хто вороги, а кому байдуже. Про це говоритиме політолог та історик Станіслав Овчаренко.
Зараз досить такий собі дивний момент. З одного боку, Майдан розрісся, Майдан став начебто таким польовим табором, навіть Запорізькою Січчю, так би мовити. А з іншого боку, це залишається той самий мирний Майдан. Всі приблизно знають, що відбувається, що не відбувається, але не всі розуміють, що нас чекає. І тому ми, крім наочних актуальних подій, які ми будемо торкатися неодноразово, ми і торкнемося і історичного аспекту. Бо там є досвід, там є знання, і там більш концентровані події, ніж навіть в Україні. В свій час Маркс і Енгельс сказали, що вони по історії Франції вивчали історію Німеччини, бо вона більш розмита історія Німеччини, ніж Франції. У Франції була історія революції більш концентрована. Точно так же також ми можемо говорити, що історія Ізраїлю — це була більш концентрована історія незалежності, боротьби, ніж історія України. Або, скажімо, в Західній Європі. Так от, давайте нагадаємо ще дуже коротко етапи. До 1 грудня 21-го це був, так би мовити, мирний майдан, громадський майдан, непартійний майдан, без прапорів. Дуже надривалися громадські активісти, що давайте без вас, без партії, без опозиції, без депутатів, давайте ми тільки громадське. Ну, вони спробували. Ну, у них що, десятки людей, сотні людей вийшли, більше не виходять. Навіть події в Врадіївці привезли тому, що було там десь десятки людей. Але політичний майдан, політичні події без політичних партій існувати не може. Це вже довела не тільки Західна Європа, не тільки Північна Америка, не тільки навіть Схід класичний, я не кажу такі, де кочівники ходять, а бігають, а там, де живуть класичні монархії. Точно, на політичному подіях існують політичні партії. Громадські організації лише або підтримують, або не підтримують, або є таким собі громадським активом політичних партій. Так от, коли розігнали Майдан, до того моменту, до 1 грудня, ми були схожі на Росію. Там теж була Болотна площа, вийшло майже теж сотні тисяч на 15-мільйонну Москву. От. І ми бачимо, що їх розігнали, вони притихли. У нас ні. У нас, коли розігнали студентів, побили дітей, у нас вийшли сотні тисяч. Після цього почався широкий такий собі польовий табір, барикади, почалися мирний протест, але з готовністю дати відсіч, силову відсіч. Тобто все йде, як ми казали раніше, за третім законом Ньютона. Дія равна протидії. І весь час нам влада підкидує такі ситуації, де ми повинні реагувати і давати відсіч, і організовуватись. Дивіться, якби влада була досить мудрою, навіть злою, але мудрою, вони б огородили би цей Майдан і нікого б не чіпали, і взагалі б нічого не робили. Він би як мітинг би стух. Але влада, вона така, вона теж українська, теж непослідовна, теж розмита. Якщо вона в цілому вирішила не нападати після двох невдач, вона починає репресувати окремих осіб по країні. Це є і в Прикарпатті, вбили студента 19-річного, побили, там, спалили машини, то в Дніпропетровську, в Харкові і так далі. Тобто вони весь час нагадують, що цей Майдан не може бути цілком мирним. Тобто влада фактично є ворогом Майдану. Але справа в тому, що Майдан все ще звертається до влади, як до існуючої. Влада, в свою чергу, вона всіляко, утримуючись свідомістю від штурму Майдану, вона інстинктивно, а вона ж не може думати послідовно, вона починає шкодити Майдану. Починає то воду відключають, то нападають на машинників, які підвозять дрова і їжу, то поб'ють когось, як, наприклад, побили Ільєнка, депутата від «Свободи» і адвоката, і інші такі справи. І весь час нагадують Майдану, що це ніякий не мітинг. Ми перейшли в стадію польового табору.
Взагалі історія військового мистецтва, політичного мистецтва має свої внутрішні закономірності у всі часи і у всіх народів. Якщо це польовий табір, він завжди програє державі і місту. Завжди. Якщо ми є польовим табором, повинен рухатися на місто і оволодіти містом. І ось цікаво, ми дійсно підійшли політичну екскурсію до наметів, маєтків можновладців, тобто нагадали, що існує народ. Ми їх, так би мовити, роздраконили. Вони відповідають відключеннями води, відповідають судовими позовами і так далі. Але що цікаво, в інших країнах теж польові табори були, і була історія польових таборів. Це так званий кібуц в Ізраїлі. Там було теж спочатку фермер, не вийшло, нападають на них. Тоді кооператив зробили, не вийшло, нападають, зробили кібуц. Тобто це польовий табір, це школа, це дитсадок, це кооператив. Тобто це держава, мікродержава. І вони створили собі таку загони хагани, тобто загони самооборони. Дійсно, Майдан підвели до ідеї створення загонів самооборони. Тобто, якщо польовий табір, є палатка, є намет, є барикада, є загони самооборони. Влада весь час нам нагадує класичні постулати про те, що не можна залишатися на цьому самому місці. Або він розсіюється, цей табір, або він розширюється на всю державу. Ми, коли сидимо в Майдані, ми собі не усвідомлюємо, наскільки руйнівною є силою, наскільки руйнівною дією воно діє на владу. Діє на владу. Тому що авторитет рішень цієї влади, яка руйнує бізнес, яка руйнує людські права, яка руйнує державу, яка хоче приєднатися до Російського Союзу митного, у них в тилу знаходиться, в центрі столиці знаходиться собі така вільна республіка. Але давайте спитаємо. Да, дійсно, тут дійсно такий провокатор собі Корчинський сказав, що Майдан діє як мікроб на оцей досить такий злочинний механізм влади Януковича. Дійсно, як мікроб, мікроб свободи, мікроб волелюбності і так далі. А якщо так, то що ми виходимо? Давайте подивимося, а де допомога може бути до Майдану? Тільки на сьогоднішній день це в першу чергу жителі Києва, вони нас підтримують весь час. Це жителі центральної України, це жителі Західної України, і це Захід тим чи іншим чином. Але майже не є нам підтримкою Схід і Південь України. Бо це є ментально така ж сама радянська територія, як це, скажімо, в самій Росії, де Путін вибухає, робить вибухи в будинку багатоповерховому, а в сусідньому будинку за нього голосують. Дуже просто. Тобто можна вбивати в Донбасі людину, а ту, яку не вбили, продовжує добровільно голосувати за Януковича. Така у них люмпен-пролетарська психологія. Юлія Володимирівна намагалася щось робити для шахтарів, для виплати регресних і все. І що, її почули, її стали поважати? Ні. Чому? А тому що ці люмпен-пролетарі, вони діють як ото, як роса на сонці, тобто їм дають їжу і тепло цю хвилину, вони ворушаться. Відключили, вони застигли. Хтось інший буде давати, вони тому будуть служити. Тобто люди, які дивляться на один день, на один-два кроки, не далі. Це пасивне населення, яке власними силами себе визволити на сьогодні не може. І повинні ми це розуміти. Вони нам не вороги, вони просто є болото, політичне болото. Політичним болотом є і Запорізька область, і Донецька, є Луганська, частково Харківська, частково. Оці і Крим, особливо її російської частини. Ми повинні ще раз розуміти, що росіяни — це не просто інша нація, це люди, які належать до іншої цивілізації, які обожнюють свого правителя, царя, короля там, или генсека, і які барин вот приедет, барин вот рассудит, як казав ще Некрасов. У них це в ментальності. Українці залиште нас в спокої, ми на своєму хуторі. Так, хутор і України — це стало вже майже анекдотом. Тобто незалежність окремої людини. І от що нас чекає. А чекають нас досить вирішальні години. Ми все зробили, щоб отримати трибунал або отримати святковий банкет. Тобто і сторона влади зробила все, щоб мати банкет або трибунал. І Майдан має теж стільки наробив, що досить уже і на банкет, і на трибунал. Тобто переможець матиме банкет, а Переможець бенкет, а переможений буде мати трибунал. Так що, якщо ми нерішучі в спротиві, це не означає, що нам потім якось пом'якшать вирок. Зовсім ні. Зовсім ні. Нам пом'якшить вирок і навіть долю наша перемога, а не наша відмова давати відсіч. І ми повинні це розуміти. Всі, хто живе в Києві, всі, хто так чи інакше був на Майдані, всі, хто так чи інакше говорив, що він підтримує, вони всі перелічені і вони майже усі будуть покарані так чи інакше. В історії це було не одно. Але диктатори завжди як вони чинили. І повинні ми розуміти усюди. І вони, якщо хочуть вижити, диктатори, вони не можуть терпіти поруч з собою вільних людей. Вони повинні їх знищити. І вони будуть вичікувати ту годину, ту хвилину, в яку вони дають нищівний раптовий удар. В історії це було не один раз, і тому ми повинні це розуміти. Дивіться, був Великий Новгород, російське місто, де було віче, як у Києві, де були вільні люди. Але в 71-му році Іван IV Грозний і залив кров'ю весь Новгород, щоб дух волі повністю був зруйнований. Тим більше, що Новгород давав прибутки і царю, і мали зв'язки з Заходом, але йому це не цікаво було. Диктатори цікавляться не прибутками, а цікавляться владою, цікавляться диктатурою. Залили кров'ю, і де зараз Новгород? Це таке жалюгідне, невеличке, правда, губернське місто. Це було в Україні. Люди почали робити при НЕПу господарство, але одного разу більшовики знову прийшли і всіх поморили голодом. Тобто вони вичікують, можуть вичікувати рік, два, 10, але вони свого настигають. Вони нищать своїх ворогів, більш волелюбних. І саме тому найбільш волелюбні народи, вони завжди намагаються перемогти свого ворога, відділитись від свого ворога. Адже Ізраїль, який воював проти арабських загарбників, їх було всього 500 тисяч людей. От. І вони проголосили державу. На них напало три держави, і вони всіх перемогли в 48-му році. Тобто ми не можемо жити поруч із владою Януковича. Янукович не може жити поруч з Майданом. Але справа в тому, що Майдан не до кінця ще відчуває, що поруч з Януковичем жити не можна. А Янукович з самого початку знав, що поруч з Майданом жити не можна.
І польовий табір уже прийшов час робити державою, робити містом, мати власні органи самоврядування, як Юлія Тимошенко казала, створити тимчасовий уряд, і почати не звертатись до влади ні за справедливістю, ні за судом, ні за чим. Якщо ми кажемо, що це продажні суди, не треба до них звертатись. Якщо прокурори призначені Януковичем, немає сенсу до них звертатися. Вони все одно нічого вирішити не можуть. Якщо, наприклад, ця адміністрація, яка керує Києвом, не обрана населенням, немає сенсу на неї звертати увагу. Тут кажуть, що якийсь поганий імідж Майдану створюють. Та плювати цей імідж, тому що Януковича не обходить ніякий імідж. Якщо він переможе, йому ніякий імідж не потрібен. І саме тому на завершення ми скажемо дещо про вибори. Поки буде Янукович, президентських виборів не буде. Якщо ми хочемо переобрати президента і парламент, а це було вимога Майдану, то це не вимога, це умова існування Майдану. Тільки після Януковича. Поруч з Януковичем проводити вибори сенсу немає. Після нього такий сенс тільки з'являється. І ми повинні це розуміти.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео, а також на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко. До побачення!